Вітаю вас також.
Власне, вже є якась певна інформація, ну і дещо додалося, до чого вже почали доходити, так би мовити, представники країн в Люксембурзі. Розкажіть нам про це, на що може бути спрямований саме дев'ятий пакет санкцій і наскільки, ну, яка інформація нині є? Що не можемо говорити про те, наскільки він буде болючим чи навпаки зовсім не таким. Яка інформація нині є?
Ну, дивіться, насправді тут слід відмітити, що Україна з самого початку ставила і прохала Європейський Союз більш жорсткіше почати займатися питаннями, наприклад, тим, що Росія продовжує, по суті, заробляти на енергоносіях і так далі. Да? Не секрет, що одна з тем, яка обговорюється, це тема пов'язана все ж таки введення оцих стелівих стін, цін на, ми знаємо, і на нафту Європейський Союз, в принципі, вже готовий, і зараз щодо газу теж це питання розглядається. Так, то плюс посилення відповідальності пов'язане з фінансами, тому що не секрет, що ну таки частина банків Росії не введений заборона використання свіфту, і вони продовжують отримувати кошти, перекази і так далі. Тобто ми, коли зверталися до Європейського Союзу, якраз говорили про те, про потребу більш жорстких моментів в цих питаннях. Тому що я нагадаю, що і в попередніх пакетах є своєрідні дірки, які, на жаль, не були закриті. Плюс Україна також ставила питання все ж таки про розширення санкційного режиму. А я маю на увазі в тому числі про країни, які можуть потенційно виступити союзниками Росії. От ми з вами, я бачив, попередньо ви говорили про Білорусь. А помітьте, що між а, ну, західні санкції, в тому числі європейські, вони проводять різницю між Білоруссю і Росією. Тобто щодо Росії запроваджуються більш жорсткі пакети, щодо Білорусі поки що там були запроваджені певні санкційні режими, але це не повторювало санкції проти Росії. То я насправді не виключаю, що така різниця пов'язана з тим, що зараз в Європейському Союзі будуть дуже уважно дивитися, чи не готова Білорусь вже напряму вступити в війну проти України, і тоді весь вся важкість санкційного тиску, який був запроваджений проти Російської Федерації, буде запроваджений і проти Білорусі теж. Ну це тобто, це теж такий своєрідний а, натяк, я б сказав би, попередній, щоб білоруси розуміли а, ті моменти, ті наслідки, які можуть відбуватися а, щодо, щодо них, якщо вони справді а, вступлять а, в відкриту агресію. Ну, тобто, але, дивіться, я, я хотів ще один момент важливий відмітити, про який ми теж постійно говоримо, але а, от хотілося б ж, можливо, Європейський Союз трохи більше, тут ми бачимо рефлексії, я маю на увазі, це вторинні санкції. Не секрет, що є група країн, які вже зараз, по суті, допомагають Росії обходити ті самі санкції Європейського Союзу.
Це, до речі, Туреччина, ми розуміємо, Грузія, і не лише вони, да? Тобто вони е, збільшили експорт е, в Росію, і випадково це експорт тих товарів, які підпадають під санкції, е, їх не можна возити в Росію. Да? Ну, тобто зрозуміло, що потрібно щось робити і з цими країнами, а, тобто втори, вторинний пакет санкцій, а, він, ну, по суті, визріває. Ну, і, і я вже не кажу в цілому, що, знаєте, от якщо подивитись уважно на різницю фінансової допомоги, яку ми отримали, наприклад, від Сполучених Штатів Америки і від Європейського Союзу, то помітно, що якось Європейський Союз трошечки обіцяв, обіцяла нам одинадцять мільярдів, трохи три з чимось виділили, так? Ну, тобто велику суму до цього часу не виділили. Тобто вони якось дуже повільно, справді складається враження, дуже повільно в цьому напрямку діють.
Ну, так, і власне сьогодні ще одна частина мала бути присвячена, і вже пізніше оголосили про те, що таки виділили ще три і один мільярда євро на допомогу Україні, але зрозуміло, це не ті кошти, які ми вже бачимо в бюджеті, так? Це колись до якогось певного часу, якимись певними траншами, і щоб вони не загубилися в цьому.
Абсолютно вірно.
Так, але натомість беруться а, навчати наших військових і вже теж так там само хочуть готувати. Е, дивіться, я ще хотіла от по Ірану. Ну, сьогодні мусимо про це говорити, тому що те, що сьогодні відбулося в Києві, е, ми навіть коли просто прослуховуємо звуки, людям стає достатньо лячно, а те, що просто потрапляє в середмісті, столиці, в житловий будинок, така вбивця величезна, ну це насправді жахливо. І от Іран все ж таки відхрещується від того, що він постачає саме ці камікадзе, безпілотники, а тепер вже з'явилася інформація про те, що вони збираються ще й постачати балістичні ракети так само для Росії. Ну, причому там вони ніби з малої дальності, але для України цієї дальності цілком достатньо, якщо йдеться про сімсот кілометрів. От і Євросоюз збирається якісь санкції щодо Ірану накладати. Це взагалі реально? Це може вдарити на країну, яка, ну, і так перебуває під санкціями, Бог зна скільки років. І що можна із ними зробити?
Ну, Іран, давайте так скажемо, він взагалі займає якусь, назвемо так, подвійну позицію, тому що з одного боку ми чули заяву з боку Ірану, для прикладу, коли український парламент проголосував щодо територіальної цілісності і засудженням референдуму, в так званих референдумів анексії, бачили, голосували влада і опозиція, група Юрія Бойко, всі голосували, то Іран, він формально говорив, що він підтримує міжнародно визнані кордони України, ну, тобто так вони про це постійно говорили, тобто вони тут, тут стали прямо на таку відкриту позицію Росії. Але з іншого боку, так, ми бачимо, що інформацію про те, що вони продають в Росію зброю, ну тобто ті самі а, шахіди, да, які Росія перейменувала в Герань, і а, за різними оцінками до двох тисяч а, таких а, речей вони про, е, ну, Від Росія в них придбала. Знов таки, тепер ми чуємо про ракети середньої і е, більшої дальності, що нібито Росія теж з Іраном веде такі розмови. Тобто це показник того, що там справді ведуться якісь а, ну, додаткові моменти. Я вже не кажу про те, що Іран, згадаєте, коли збили український літак, а він же до цього часу так, по суті, і не компенсував нашим громадянам ці збитки. Щодо санкцій, які Європейський Союз а, може запровадити, я думаю, що, а, звісно, Іран дов- довгий час він вже звик жити під санкціями. І, знаєте, вони, мабуть, Росію зараз навчають, як жити в такому режимі. Але тут є який момент. Іран дуже хотів би, щоб зняли питання так званої, а, ну, вклали знов Iranian Deal, як це було попередньо, коли а, в обмін на зняття санкцій Іран припиняє свою ядерну програму. Насправді, якщо а, будуть запроваджені додаткові санкції проти Ірану, я думаю, що це питання взагалі буде відкладено. Тобто, мабуть, про жоден Iranian Deal наразі тоді в найближчому часі а, навряд чи буде йти. Взагалі, як на мене, то тут позиція Тегерану дещо дивна. Вони якраз намогли, могли навпаки скористатися ситуацією запровадження санкцій проти Росії, там на ціну, стельові ціни щодо нафти і так далі, для того, щоб спробувати зайняти місце Росії у всіх цих, скажімо так, міжнародному, на міжнародному ринку. Ну, але ми бачимо, що вони скоріше обирають ідеологічну антизахідну позицію. Я думаю, що це скоріше цим продиктовано, аніж якоюсь раціональною економічною політикою, яку могли, вони могли б обрати в цій ситуації. До речі, ви, ви знаєте, що вже Україна позбавила іранського посла акредитації, і, в принципі, іранське посольство в Україні, а воно теж значною мірою буде скорочено по кількості людей, які там працюють.